Експерти МВС ідентифікували тіла 71 загиблого бійця у зоні АТО, повідомив криміналіст міністерства Костянтин Дубонос. Для проведення процедури упізнання тіла родичі мають звертатися до обласних управлінь міліції. Процедура узяття матеріалу для експертизи ДНК безболісна та безкоштовна.
В базу потрапляють, ну так в загальному, всі тіла, які прийшли з зони АТО. Тобто вони не розділяються: цивільний, військовий і тому подібне. Немає обмеження, там місяць, немає прямого зв'язку, 2 місяці, 3 місяці, постанова суду про безвісти зникле там може затягуватися до півроку. Немає цього обмеження. Підозрюєш, материнське серце переживає, будь ласка.
Відбір біологічних зразків здійснюватиметься у науково-дослідних експертно-криміналістичних центрах відповідними фахівцями. У виключних випадках, якщо людина в силу певних обставин через фізичні вади, хворобу не зможе прибути до експертної установи, будуть здійснюватися виїзди за місцем проживання і відібрання необхідних зразків.